Доброго вечора чи ночі, 12 часов ночі, а ми варимо плов, бо багато відправив. Подивіться, який гарний плов, скільки м'яса, скільки всього. Дякую вам за вашу допомогу, за вашу підтримку. Ріта, покажи, який, подивіться, скільки м'яса, яка красота. А пахне плов на всю хату. Ну, звичайно, 12 часов ночі їсти не хочу. Тільки хочу поспати. Я вас дуже прошу, зробіть репост, ставте лайки. І допоможіть нам, будь ласка, хлопцям, щоб у нас було за що купити продукти. Або самі можете відправити. І рис нам треба пропарений, і макарони нам потрібно, олія, приправи нам дуже потрібно різних. Дякую вам за вашу допомогу, за вашу підтримку. Разом до перемоги, мирної і благословенної нам ночі. На добраніч вам. А ми